Друзі, доброго дня! З вами Оксана і компанія Студія Вікон і Дверей Ропавка. Я сьогодні вам розкажу, що таке двері прихованого монтажу. Тобто це міжкімнатні двері. У нас взагалі є два типи дверей. Це звичайні, ось такого плану, тобто з лиштвою, з добором і з коробкою, і з полотном. Це звичайного монтажу, бачите, яка їх особливість. Це те, що зверху на стіну е, установлюється налічник, тобто ось ця позиція, це або лиштва українською мовою, і вони вигляд мають такий класичний, класичний, до якого ми всі звикли. Інший тип дверей – це двері прихованого монтажу. Ось вони в нас представлені. Один варіант і ось інший варіант. Чим вони характерні? Характерні вони тим, що, ось бачите, лиштви немає. Тут у нас в цьому варіанті зашиті панелями Д С Пшними стіна, але вони можуть устанавлюватися за подліцо зі стіною, заштукатурюватися, зафарбовуватися, заклеюватися шпалерами. Тобто, в чому їх особливість? Бачите, немає лиштви, вони устанавлюються за подліцо зі стіною, ось таким чином. Потім тут зазвичай магнітні механізми, ось я вам відкриваю їх, і вони можуть бути різних габаритів. В даному випадку це висота два триста міліметрів, тобто це не стандарт. Дивіться, що, на якому етапі потрібно монтувати такі двері? Якщо ось такі, до яких ми всі звикли, їх потрібно монтувати уже на завершальному етапі, тоді, коли у вас зроблений ремонт, тобто це коли вже у вас стіни готові, підлога готова, стеля готова, і вже така, як родзинка на тортику, це двері, які завершують вас, ваш весь ансамбль. Це стосується стандартних дверей. Якщо монтувати ось такого плану двері, двері прихованого монтажу, то вони мають установлюватись у вас на об'єкті на момент чорнової штукатурки. Тобто, ось тут коробка, ось бачите, коробка, вона має устанавлюватися таким чином, щоб потім ваша штукатурка підійшла до коробки, щоб у вас полотно і стіна були в один рівень, так як у нас тут. Якщо ви хочете зробити стінові панелі, як у нас представлено, то вам коробку треба видвинути на товщину стінової панелі. Тобто ви двері монтуєте на етапі чорнової штукатурки, далі роблять штукатурку, чорнову, там де чистову, і далі встановлюють панелі, щоб вони були в рівень, тобто трошки видвигаєте. Це якби, ну, рідкість, тому що зазвичай двері встановлюються заподлицо зі стіною. Тобто вам треба коробку поставити заподлицо зі стіною, і потім полотно ви або штукатурите, або фарбуєте, або замовляєте вже полотно, наприклад, як у нас, вкрите декором. Це може бути, це може бути шпон, це може бути плівка, це може бути фарба, це може бути скло. Тобто варіантів досить багато. Причому ви можете з одної сторони зробити, там, наприклад, скло, а з іншої сторони ви можете пофарбувати. Якщо ось, бачите, два різних кольори. Тут е, така ж ситуація, тобто зовні такий як рожевий колір, а всередині він слонової кістки. Це все можна зробити. Але саме основне, що я хочу вам сказати, момент монтажу. Двері прихованого монтажу потрібно встановлювати і замовляти на момент ремонту. У вас, можливо, не, немає ще на той момент підлоги. Як бути з цим? Два варіанти. Або чекати зробити підлогу, це там плитка, ламінат, вінілова підлога, або визначитись з матеріалом підлоги і підняти коробку на товщину вашої підлоги. В ідеалі, якщо буде, наприклад, якщо це плитка, якщо буде е, одна плитка, ви можете підставити її під е, коробку і підняти на цей рівень, для того, щоб у вас потім не було питань з підлогою. Бо вигини по коробці вирізати нормально не зможе ні один майстер. З внутрішньої сторони, з внутрішньої сторони також доборів не існує. Тобто ставиться коробка і до коробки підходиться або откосом, або е, плиткою. Е, основні комплектуючі, які входять в стандартний блок. У всіх виробників в Україні є стандартна комплектація. Це саме полотно, ось це, потім коробка, потім магнітний механізм і петлі. В залежності від висоти, від двох до чотирьох петель це стандартно комплектується. І від, також залежить від ваги полотна. Які ще можуть бути моменти? Це може бути колір торця і колір коробки. Тут у нас представлений колір хром, ось такий торець алюмінієвий, і коробка також хром. В цьому варіанті представлений чорний колір. Це такі основні базові кольори. І так же само, бачите, механізм чорного кольору і петлі. Також можна по ралу викрасити і коробку, і торець в різні кольори. Але це ж такі забаганки, які рідко бувають. Зазвичай це дизайнерський запрос.
Основні такі моменти. Тобто, запам'ятайте, ми замовляємо двері прихованого монтажу і встановлюємо на етапі ремонту. Якщо ви вже зробили ремонт, то вам тоді підійдуть звичайні стандартні двері з налічником і з добором. Все тоді. Рада, що ви були з нами. Гарного дня і гарного вибору дверей!